Зараз давайте по Кримському мосту теж пройдемось. <laughs> Хотілося б, щоб пролетіло там в нього, але поки що пройдемось. Росіяни продовжують стягувати до цієї незаконної споруди велику кількість систем протиповітряної оборони. Ще й будують плюс якусь загадкову споруду, ну так і називають.
Споруду на споруді.
Ну так, споруда на споруді чи поруч зі спорудою. Про це повідомив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. За його словами, Крим є базою для південного угруповання Збройних сил РФ. І окупанти хочуть надалі використовувати півострів як логістичний ланцюжок для поставок озброєння. Далі подробиці.
Тягнуть звідусіль. І так вони реально дуже щільно запаковують Крим саме ППО. Вони намагаються підтримувати цей імідж непотопляемого авіаносця, як вони його називають періодично. І тому так, їхня основна мета – це, по-перше, залишити можливість використовувати цей плацдарм для запуску ракет, залишити можливість використовувати Крим як військову базу, як логістичний ланцюжок для постачання на південь, на південне угрупування. І, звісно, ключову роль в цьому відігравав раніше паром, зараз, звісно, Кримський міст, тому що пароми не працюють.